Привіт, друзі! Ну що, вирішила я розпочати новий грибний сезон навесні. <laughs> Зараз квітень, двадцять перше. Я вирішила піти пошукати весняні грибочки, поки покажу вам такий ліс файний. Весняні грибочки ранні, строчок гігантський воно зветься. Коротше, я ніколи їх не збирала. Я так собі просто загуглила, в енциклопедії трошки подивилась, де вони ростуть. Ну і вирішила піти на пробу. Вони мають бути берізова, така березки мають бути трошки, може бути трошки смирічки, але обов'язково ніби, щоб був такий гарний шар перегною, чи багато листя, чи якесь таке дерево, що впало. Ну, коротше, отак от я приблизно знаю такі місця. Не знаю, чи вийде в мене то зібрати взагалі, чи знайти, але, ну, ідея така. Коротше, якщо ви бачите це відео, то в мене щось вийшло. <laughs> Все, йду далі. Фух, друзі, ну що, не дійшла я ні до яких берізок. Ще йду просто дорогою, дуже запихалась, бо всю зиму майже нікуди не ходила в гори. От, і мені здається, я його знайшла. Бачите? Це, якщо що, мій перший. Строчок гігантський. Бачите? Походу, це він. Він щось не дуже гігантський, звісно, тут, але... А може, це не він? Ні, це може... Ой, друзі, скажіть, то він чи не він? Ну, щось теж на мозок схоже. Я грибник-початківець, то я якби не дуже то в них розбираюсь. Ні, мабуть, це отой, що, коротше, це темний, мабуть, це... Я бачила там, коротше, один є отруйний, а один, типа, їстівний. Щось мені здається, що той отруйний, да? Я так його в руках вожу. Буде прикольно, якщо ви напишете, що той отруйний. Ну ладно, йду далі, шукаю. Ще трошки пройшла. Бачите, знайшла ще одного такого самого, тільки більше вже. От. Заодно трошки погуглила, знаєте. Ось він. Я цей зріжу ще, що покажу вам. Але я так собі рахую, що це строчок обикновенний. Він, ну, строчок звичайний, то щось мені. От. Так, це він. Він більш темний, наскільки я зрозуміла. Я той, звісно, так же лапала руками, що кошмар. І він оце порожній всередині.
Такий просто, ну, такі завігулінки є і все. Оце він отруйний сто процентів. Ну, так пише, коротше, е, е, енциклопедія грибів. А ви, друзі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи це так, чи я вже щось наплутала, бо я, ну, не дуже гарно розбираюсь, м'яко кажучи. От. Коротше, такий, тільки більший, всередині має бути не отакий пустий, а більш як, ну, наповнений, що ли. І більш світлий, оце має бути строчок гігантський. От. Ну, кажуть, що вони ростуть десь поруч один з одним, тому я е, буду шукати. Бачите, а цей дуже темний, прям такий щось темний-притемний. Все, пішла далі шукати. Ну що, у мене на горизонті з'явилися берізки. Це моя ціль на сьогодні – дійти до того лісу, ну і там вже ходити. Але щось я навіть звідси бачу, що щось такий чистенький ліс, знаєте, нема ніяких завалів, нічого не згнило. Як то пише інструкція до збору цих грибів. <laughs> Тому, може, нічого не вийде. Але хочу вам показати, бо таке гарний краєвид, знаєте, таке небо голубеньке, такі хмарки. Коротше, симпатично. І пташечки співають. А тут смирічки. Що, йду? Надіюсь, щось буде на вечерю. Що, на жаль, не так сталося, як гадалося. Берізки є, ліс є, грибів нема. Тому що, бачите, який чистенький. Нема нічого гнилого. Я вже ходжу-ходжу, ну, хвилин тридцять, і не можу знайти ніякого гнилого поваленого дерева. Бачите, там гори проглядають, як гарно. Серед лісу. Атмосфера дуже гарна, дуже класна. Весна, весна, а грибів нема. Ну, ще піду, не буду здаватися завчасно. Ну що, поки що я безрезультатно <laughs> шукаю гриби. Покажу вам, на яке дерево натрапила. Бачите, в нього вдарила блискавка. Я так собі думаю, бо воно горіло. Ну і тут нема кому його палити, якщо чесно. От таке дерево гуцули використовують, щоб робити трембіти. Вони ходять лісом, знаходять і вирізають саме з цього дерева, вдареного блискавкою, трембіту. Рахується, що тоді трембіта гарніше, ну, має гарніший звук, гарніше на ній можна грати. Отак. Вже вечеріє, але отам на горі ще бачу берізки. Ну що, спробую ще раз, це вже, мабуть, останнє місце, куди я дойду, тому що вже темніше, але може щось і знайду.
Ну що, друзі, облазила я всі отакі завали. Все гниле, що я знала. <laughs> Всі берізки, грибів нуль. Такого успішного збору грибів ще не було, я вам так скажу. Не знаю, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, може, щось не там шукаю, може, вони не там ростуть, енциклопедія бреше. Може, ще рано в горах холодно, не знаю. Коротше, така ерунда вийшла, але що є. <laughs> Всім пока-пока.